Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Мав біля себе телефон і дивлюся, індичка сіла. Індик надувся і сіла. Зараз він її буде парувати. Вирішив вам зазняти. Ось. Зараз він її парує, вона вчора знесла одно яйце. І сьогодні він її парує. Вже третій раз. Ось. З'єднали ми індичат. Щось він трошки довго. Ось ми з'єднали індичаток. Старші і менші. Наші от курятка з індичкою. Не знаю, що зараз буду з ними робити, або заганяти їх. Дивіться, вона зразу йде. Вона зразу йде ззаду. Вони зараз повилізають. Їх зараз лис хопить і вже все. Ось такі наші індичата. Індичата вже досить великі. От порівняйте індичку і ось старші індичата. Два індики тут такі є, отой білий, той, от той передній чорний. Вони найбільші. Ось такі курятка. От. Ось такі наші ципочки. Цыплятка ростуть, як на дріжджах, як то кажеться. Ось. Індичата тільки що пасли, ще раз кажу. Паслися вони. Вони паслися. І зараз ми їх запустили вже на другу частину подвір'я. Показати вам ще ті більші індичата. Дивіться, який той його ситцевий. Дуже схожий на ситцевих. Оцей. Курчата дуже з грубими лапками. З грубими лапками є одно чубатеньке. От його ситцевий. От таке щось подібне на ситцеве. Більш-менш. Ось. Є такий чорно-білий. Є білі повністю. Є чорно-коричневі, а ось чубатий ось. Такий сірий. То, скорше всього, петушок.
Ой. Так, йдемо подивимося, скільки яєчок. Дав їм травички. Ось. Відео тепер часто не знімаю, бо багато роботи. Ось три, шість, дев'ять. Так, тут нема, тут нема. Тут теж нема. Тут нема. Наші курочки вже починають сідати. Ось. Вже сідають. Ось вже дочистили ми кукурудзу. Лишилося тільки ото. Лишилося. О, котик поліз. Ось, бачите, тут ще надроблено. Ця бочка лишилася і ця. Котик. Ей, ти птахів не, не лапай. Потім тобі кліщки. Ну давай, щесав звідси. Давай. Пташки тут, бачите, гніздо одно, а тут мало бути й друге. Ось твоє друге гніздо. І воно контролює і пташок дусить. Так не можна. Пташки най собі живуть, теж нехай розмножуються. Так, щось курочки їсти не мають, треба зараз дати. Так, пусти курочка. Даю чуть-чуть кукурудзи, вони щось не дуже хочуть так вже тут ту кукурудзу, бо вже понаїдали стільки тої кукурудзи. Дуже багато наїлися. Що не знаю, що далі вже з тим кукурудзу будуть робити. Але нічого, їдять, їдять. Курочки, значить, не голодні. Ситі. Ось індичата вже пробують щось їсти. Там ті купаються. Приймають пісочні ванни. Ось. Дивіться, який той індик вже великий. Оцей. І білий там той. Йдемо ще малечу нашу покажемо. Скорше, за... Скорше всього, що завтра вже вийде нове відео про наше поповнення. Ще одно поповнення було. Скоро вам покажу. А, малеча сховалася. Ніц вам не покажу. Як бачите, малечі не видно. Корм дали, пити є. І все добре. Індичка дуже добра. Хіба що кусається. Не дає до малих підійти, зразу кидається. Кусається. Але це нічого, це дуже добре, бо не дасть ніякий кому яструбові вороні вкрасти, вкрасти індича або курятко. Так, у нас вже сади зацвіли, як гарно ось. Дивіться.
Ось, бачите, як гарно яблунька зацвіла. От тут ще одна яблунька зацвіла. Тут зимові, дивіться, які гарні. Ось. Ця така, та якби дерево квітка. Бачите, листочків дуже мало, а цвіту дуже багато. Грушка теж вже відцвіла, як бачите. Ось. Теж гарно цвіла малина, чомусь щось погано. Ну нічого, попаде дощ, я думаю, вона прийметься. Це нема нічого страшного. Ось. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па!